Трагедія в Аризоні спровокувала в американському суспільстві жваве обговорення проблеми права на вільне володіння зброєю, захищене Конституцією. Одні кажуть, що закони, які регулюють право на носіння зброї, фактично не працюють. Інакше як би змогла людина з історією розладу психіки та вживання наркотиків вільно купити напівавтоматичну зброю в супермаркеті? Інші роблять з цієї трагедії зовсім інший висновок. Деякі конгресмени вимагають виділити кожному законодавцю спеціальну охорону, а інші кажуть, що самі почнуть носити зброю на зустрічі з виборцями, щоб захистити себе у разі потреби. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Масова стрілянина у громадському місці та випадкові жертви. Подібна історія знайома в Америці до болю. І після кожної трагедії традиційно піднімається питання, а чи не варто заборонити вільне володіння та носіння зброї? Все більше та більше американців саме так і думають. Але далеко не всі. У жовтні минулого року сорок чотири відсотки опитаних американців висловили за право вільно володіти зброєю. Але ця підтримка вже набагато менша, ніж у дев'яностому році, коли таких було сімдесят вісім відсотків. Масові розстріли, такі як у місті Колумбайн у дев'яносто дев'ятому році чи у Вірджинському політехнічному університеті у дві тисячі сьомому, безумовно впливають на думку населення. Хоча юридичні обмеження на купівлю, володіння та носіння зброї у США існують, вони, як свідчать ледве не щорічні трагедії, не захищають американців від ризику стати випадковою жертвою масової стрілянини.
People have become suspicious of the ability of laws to make a difference.
Коли подібні трагедії трапляються, люди починають думати, що закони ні на що не впливають.
And I think when they look at shootings like this, they think, you know, laws didn't stop this from happening.
Конгресмен Керолайн Маккарті хоче заборонити приватне право на зброю. Її чоловік був вбитий під час стрілянини на залізниці в Лонг-Айленді.
There is no reason uh, for a citizen to have to have these large capacity clips.
Немає жодної причини для громадянина мати при собі пістолет.
The police officers, the military, absolutely.
Поліція, військові так. А громадянам це хіба що дає можливість вбити багатьох людей за кілька секунд.
Uh, but these are just, in my opinion, uh, mass.
Деякі конгресмени бачать інше вирішення цієї проблеми. Вони заявили про бажання самим почати носити з собою зброю для самозахисту. У самому приміщенні Конгресу, який після атак одинадцятого вересня перебуває під посиленою охороною, законодавці почуваються у безпеці. Але виїжджаючи округи, конгресмени мусять турбуватися про свій захист самі.
I haven't been in Congress very long, but it's pretty routine to get to get some very uh, vitriolic, very angry, uh, very aggressive people uh, communicating with you.
Я не так давно в Конгресі, але тут вважається звичайною справою, коли в округах з тобою вступають в розмову розгнівані та часом агресивні люди.
Конгресмен зі штату Юта Джейсон Чефіц, який має дозвіл на носіння зброї, каже, що тепер він буде частіше брати її з собою, особливо в своєму окрузі.
It's something I feel is my right, and I like to exercise that right.
Це моє право, і я хочу ним користуватися, але я сподіваюся, що мені ніколи не доведеться навіть витягати зброю з кобури.
And, uh, you know, I hope I'm never in a scenario.
Погрози на адресу законодавців – звичне явище. Всього за два дні до стрілянини в Аризоні чоловік погрожував сенатору Майклу Беннету розстрілом його помічників та підпалом офісу.
We will, of course, thoroughly review the safety precautions that members of Congress take and consider what, if anything,
Ми уважно розглянемо заходи безпеки в Конгресі. Якщо щось треба змінити, ми змінимо.
Інші конгресмени вважають, що в їхньому житті нічого після трагедії в Аризоні не зміниться.
No part of
Ніхто у суспільстві не застрахований від цього випадкового, безглуздого насильства, але ми мусимо не дозволити цьому впливати на нашу роботу.
Society is immune from this kind of uh, random, uh, senseless violence, um, but we can't let it interfere with how we do our jobs. Uh, to be the representative means being out there in the public.
Бути народним представником означає бути публічною особою.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.